Доброго дня всім. Що як? Є кворум, так? Так. тринадцять. Так, щодо порядку денного, які є пропозиції? Нема? Голосуємо. Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Дякую. Про погодження внесення змін та доповнень до програми розвитку освіти Южненської міської територіальної громади двадцять другий двадцять четвертий роки, затвердженої рішенням Южненської міської ради від двадцять сьомого нуль сьомого двадцять першого року шляхом викладення в новій редакції. Які є зауваження?
Зміни подаємо виключно в межах програми. Перше у нас новорічні подарунки. У зв'язку з тим, що минулого року вони у нас в програмі були як новорічні подарунки. Всі ви знаєте, що ми змогли оплатити їх тільки в травні місяці. Цього року вони у нас як продукти харчування, але в дужках все-таки подаємо, що це новорічні подарунки, і оце зміна тільки в назві. Потім у нас окремим пунктом додалося придбання меблів для захисної споруди цивільного захисту ліцею номер три на суму чотириста сімдесят тисяч, чотириста сімдесят тисяч гривень, чотириста шістдесят сім одиниць. Це лавки і складені стільці. Окремий пункт. І додатково по новій українській школі ми отримали субвенцію, але раніше в програмі у нас було двадцять кабінетів. У зв'язку з тим, що два роки субвенції цієї не було, і п'ятих-шостих класів у нас тридцять, тому ми з двадцяти змінюємо на тридцять, але все в межах своєї програми без додаткових коштів.
Добре. Голосуємо. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Южненської міської ради Одеської району Одеської області від сімнадцятого нуль восьмого про затвердження переліку територій загального користування міста Южного Одеської області, Одеського району, закріплених за комунальним некомерційним підприємством спортивно-оздоровчий комплекс «Олімп» для утримання та обслуговування.
Тут друге і третє питання, вони пов'язані. В екосервісі у зв'язку з е, впорядкуванням території ми е, ви- е, вичитаємо і в Олімп ми додаємо території.
Переставляємо, зрозуміло.
Так.
Хто за, прошу голосувати. Дякую. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Южненської міської ради Одеського району Одеської області двадцять шостого нуль третього двадцятого року про затвердження переліку загальноміських територій міста Южного, закріплених за комунальним підприємством «Екосервіс» для утримання та обслуговування. Нема заперечень. Хто за, прошу голосувати.
Дякую. Про внесення змін до рішення виконавчого комітету Южненської міської ради від двадцятого нуль четвертого двадцять другого року про затвердження коефіцієнтів інтенсивності догляду за земельними насадженнями та твердим, а? За зеленими насадженнями та твердим покриттям на загальноміських територіях міста Южного, закріплених за комунальним підприємством «Екосервіс».
У зв'язку з коригуванням площ в другому мікрорайоні відповідно змінюється даний додаток.
Хто за, прошу? Дякую. Про надання згоди управлінню житлово-комунального господарства Южненської міської ради Одеського району Одеської області на безоплатну передачу насосів циркуляційних на баланс комунального підприємства теплових мереж «Южтеплокомуненерго».
Це були придбані насоси, проведено тендер. Зараз вони вже встановлені вже на котельні, один вже працює, другий зараз у монтажі. Тож передаємо котельні, щоб придбало управління.
Хто за, прошу? Дякую. Про погодження внесення змін та доповнень до програми створення та використання матеріальних резервів для запобігання і ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій на території Южненської міської територіальної громади на двадцять третій двадцять п'ятий роки, затвердженої рішенням Южненської міської ради двадцять восьмого десятого двадцять другого року шляхом викладення у новій редакції.
У зв'язку з тривалою широкомасштабною збройною агресією Російської Федерації проти України на підставі звернень керівника, керівників комунальних підприємств, враховуючи протокол номер тринадцять позачергового засідання Комісії техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій від дев'ятого листопада двадцять третього року, з метою забезпечення функціонування критично важливих об'єктів для життєдіяльності населення громади в умовах воєнного стану пропонується внести зміни до програми створення та використання матеріальних резервів для запобігання ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій на території Южненської міської територіальної громади двадцять третій двадцять п'ятий роки, а саме придбання, придбання та створення запасу паливно-мастильних матеріалів для запобігання ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій на території Южненської міської територіальної громади для комунальних підприємств Южводоканал та комунальне підприємство Южтеплокомуненерго на зв'язок повного блокауту для тривалістю п'ятнадцять діб паливо-матеріальні мастила.
Резерв, резерв. Нам зараз треба думати про збільшення резерву, тому що війна, війна, і війна, і зима тільки почалася, ми вже маємо проблеми із світлом і в Білярах, і в Сичавці, і школах, і в дитячих садках. Ми нам треба зараз подумати. Так, які є зауваження? Нема? Хто за, прошу голосувати? Дякую. Про погод-, про погодження внесення змін до доповнень до міської програми підтримки аудіовізуальних засобів масової інформації комунальне підприємство Южненська міська студія телебачення МІР, засновником яких є Южненська міська рада від двадцять першого двадцять другого року, затверджене рішенням Южненської міської ради від двадцять другого дванадцятого двадцятого року шляхом викладення нової редакції.
Що у нас?
Вітаю. Е, м, По програмі це зміни в кількості заходів і е, на, е, в межах тієї суми, яка запланована була е, на початку року.
Хто за, прошу голосувати? Дякую. Про погодження міської програми підтримки суб'єктів у сфері аудіовізуальних медіа комунальне підприємство Южненська міська студія телебачення МІГ, засновником якого є Южненська міська рада на двадцять четвертий двадцять шостий роки. Що у нас?
Це е, у двадцять третьому році закінчується дія програми підтримки, тому е, є необхідність затвердити програму підтримки на наступні три роки. Е, Обсяг фінансування з міського бюджету передбачає десять мільйонів сімсот тридцять сім е, тисяч гривень на три роки. Е, Наприклад, у дві тисячі двадцять четвертому році е, передбачається три мільйони триста сімдесят дев'ять тисяч гривень е, на е, фінансування студії телебачення МІГ. Е, В ем, фінансування е, входять витрати е, тільки на заробітну плату і на комунальні послуги.
Зауваження, пропозиції. Хто за, прошу голосувати? Так, проти. Утримався. Одна утрималася. Так. Е, про затвердження фінансового плану комунального підприємства Южненська міська студія телебачення МІГ на двадцять четвертий рік.
Е, На двадцять четвертий рік, відповідно до міської програми, з міського бюджету передбачається три сімсот, е, три, три мільйони триста сімдесят дев'ять.
То, що ви сказали вже.
Так, це те, що стосується заробітної плати і комунальних послуг.
Так, е, пропозиції. Нема. Хто за, хто голосує? Проти. Утрималися. Одна утрималася. Так, про проведення конкурсу щодо визначення суб'єктів господарювання на здійснення операцій із збирання та перевезення побутових відходів з території міста Южного Одеського району Одеської області.
Спливає термін дії е, попереднього договору по видаленню побутових відходів з території міста Южний, поэтому ми повинні провести новий конкурс.
Угу. Зауваження, пропозиції. Хто за, прошу голосувати? Одноголосно. Про погодження внесення змін до програми локалізації та ліквідації амброзії полинолисної на території Южненської міської територіальної громади на двадцятий двадцять четвертий роки.
Збільшення програми на двадцять тисяч гривень в зв'язку з е, повищенням е, ціни на паливно-мастильні матеріали та закупку механічних методів очищення.
Зауваження, пропозиції. Нема? Хто за, прошу голосувати? Одноголосно, так? Ні? Одна утрималася. А може у вас пропозиції якісь конкретні? Давайте ми...
Хвилиночку. Да, да, да. Ну, будь ласка, будь ласка.
Ну, а як е, житель Южного, я бачу, що не, не всюди її ліквідують. У мене за окнами такі кусти ростуть, е, тому я не розумію, е, куди кошти витрачаються. І амброзія як росла, так і росте.
Якщо з вікнами, це може бути військова територія.
А, може бути, але там е, будівельні е, майданчики. І яким чином вирішується питання, і хто слідкує за будівельними майданчиками, ну це питання.
Так, давайте я даю, я даю хвилиночку. Ми зараз просто дискусію вступимо. Я даю е, доручення, щоб на слідуючий виконком, записіть в порядок денний, на слідуючий виконком дайте повністю розгорнуту картину, скільки коштів, на що, які затрати. І дійсно, що це сьогодні в місті Южному проблема, і ми повинні...
Що потрібно вдосконалити, якщо за контроль.
Да, ми, да, ми, ми все конкретно повинні все розписати і цим займатися. Добре, дякую. Бачите, є конкретна пропозиція. Про розгляд звіту про виконання бюджету Южненської міської ради громади за дев'ять місяців двадцять третього року. Прокурор.
Проектом рішення пропонується затвердити звіт про виконання бюджету Южненської міської територіальної громади за дев'ять місяців двадцять третього року по доходах у сумі чотириста шістдесят один мільйон шістсот сімдесят вісім тисяч гривень, у тому числі загальний фонд чотириста сорок дев'ять мільйонів чотириста вісімдесят три тисячі гривень, спеціальний фонд дванадцять мільйонів сто дев'яносто п'ять тисяч гривень та у видатках у розмірі чотириста двадцять сім мільйонів двісті дві тисячі гривень, у тому числі загальний фонд триста шістдесят п'ять мільйонів дев'ятсот двадцять одна тисяча, спеціальний фонд шістдесят один мільйон двісті вісімдесят одна тисяча. Зачитувати?
Це, ну це вже, це вже все пройшло дев'ять місяців, вже ми відпрацювали, ми ж нічого змінити не можемо. Є зауваження? Ні? Хто за, прошу голосувати? Дякую, одноголосно. Так, переходимо до закритих питань.
Було виділено на нову українську школу для п'ятих і шостих класів. У нас таких класів на громаду тридцять, тому ми вносили зміни у програму, тому що в програмі у нас стояло двадцять класів. тридцять класів на придбання дидактичного матеріалу. Це приблизно вісім з половиною тисяч на один клас разом із міським бюджетом. Тобто ми отримали сімдесят відсотків субвенції з державного бюджету, тридцять відсотків додаємо з міського бюджету. Це невеликі кошти, але це, в принципі, дасть можливість придбати дидактичне обладнання для класів з різних, наприклад, предметів. Ми орієнтували школи, щоб вони більше звернули увагу на біологію, математику для шостих класів. Ну, а там вже школи самостійно визначались. І ми дуже сподіваємося, що на найближчій сесії так само ми затвердимо цю програму і встигнемо до нового року використати ці кошти.
А що саме в це обладнання входить? Які це предмети?
Це можуть бути, якщо це стосується біології, це може бути якийсь роздатковий матеріал, це можуть бути мікроскопи, це можуть бути плакати, це можуть бути якісь наочність якась. Але зважаючи на невелику суму коштів, добре взагалі, що вона є, да, тому що ми і не сподівалися, що субвенція буде. Але зважаючи на невелику суму коштів, кожна школа вибирала відповідно до переліку з постанови. Тому перелік в кожній школі буде окремим. Також ми чекаємо в грудні на субвенцію, тут теж на нову українську школу для придбання комп'ютерної техніки. Але у зв'язку з тим, що це грудень місяць, кінець року, ми не будемо ризикувати, ми не встигнемо просто їх використати, ці кошти, тому за погодженням з обласною військовою адміністрацією ці кошти є перехідними, і ми будемо ними вже користуватись у двадцять четвертому році.
Ми бачили, що Одеська е, обласна військова адміністрація публікувала, що були е, нові е, комп'ютери отримані від ЮНІСЕФ. Чи вони вже розподілені, чи ще ні?
Вони розподілені частково. В перший розподіл наша громада не потрапила. Ми сподіваємося, що потрапимо в наступний. Але, в принципі, багато техніки було отримано за двадцять третій рік, багато і планшетів, і е, ну, ноутбуків, і хромбуків, і комп'ютерів. Тому гострої потреби прям, ну, геть-геть гострої немає. Ну, але завжди добре, коли в школі є додаткова техніка.
Закупівля новорічних подарунків, чи дітям будуть саме від школи дарувати?
Е, у нас минулого року була дуже велика проблема з цим. Ну, <laughs> на щастя, батьки цієї проблеми не відчули, тому що ми закупили новорічні подарунки, провели тендерну процедуру, закупили новорічні подарунки. Дітки всі ці новорічні подарунки отримали, але наш постачальник, на жаль, кошти зміг отримати тільки в травні місяці. Через те, що як новорічні подарунки через казначейство воно не пройшло, потім сплачувалося як кредиторська заборгованість. Тому цього року ми назву трошечки поміняли для того, щоб воно у нас йшло як продукти харчування, в дужках новорічні подарунки, кондитерські вироби. Тому ми сподіваємося, що все буде добре. Зараз затверджуємо в програмі цю зміну назви і оголошуємо процедуру на ем, очікувану вартість. Дуже сподіваємось, що все у нас вийде, і ми очікуємо подарунки десь приблизно двадцятого грудня.
Це діти перших-четвертих класів.
Дитячі садки повністю, діти перших-четвертих класів і п'ятих-одинадцятих пільгової категорії. Для третьої школи у нас, ви знаєте, за допомогою ЮНІСЕФ ми виконали, ми, ЮНІСЕФ виконав дуже гарний ремонт, дуже гарне приміщення, але, на жаль, там немає меблів, і тих меблів, які є в школі, не вистачає для того, щоб забезпечити всіх дітей. Сьогодні школа подала бюджетний запит на придбання чотириста шістдесят сім одиниць меблів. Це як будуть стільці для одної дитини, так і лавка на трьох дітей. Тобто кількість дітей буде більшою, ну, на які можуть користуватися цими меблями. І ми хочемо купити їх до Нового року у зв'язку з тим, що нам потрібно забезпечити сховище. Ви бачите, зараз Дуже тривалі є тривоги і ну, не можна просто так, дітям нема де бути. Звісно, вони собі знаходять заняття, вони там е, мають можливість побігати, пограти, але все-таки ми маємо забезпечити їх меблями. Наша пропозиція для школи була, щоб вони самі подумали першочергово, що би для них було краще, визначились. І школа подала пропозицію, що вони хочуть частково закупити лавки, які будуть стаціонарно стояти, і частково все-таки закупити розкладені стільці. Я ще раз наголошую, що це була ініціатива виключно школи. Для того, щоб можна було, якщо, наприклад, чи менша кількість дітей, чи потрібно провести якийсь захід, можна було швидко ці меблі прибрати і користуватись приміщенням не тільки як сховищем.
Е, Наразі депутати на сесії мають затвердити на виділення коштів.
Так. У нас це не додаткові кошти, ми перерозподіляємо в межах своєї програми і в межах виділених нам коштів на рік. Тобто додаткових коштів ні на подарунки, ні на нову українську школу, ні на меблі для третьої школи додаткових коштів з бюджету ми не просимо. Рішення виконкому затверджується рішенням сесії, тільки потім ми можемо ці кошти витрачати.
І ще в укритті четвертої школи, яке нещодавно відремонтували, вже все е, облаштували е, меблями школу.
Угу. Угу. Там школа занесла свої меблі, вони попередньо щось купували, щось, якісь меблі у них були. Директор мені відзвітував, що всі меблі занесені, там облаштоване приміщення і вони ним вже користуються.
Вивіз твердих побутових відходів з території Южненської громади. Вийшов, вийшло нове законодавство в сфері екології, яке визначає новий порядок визначення підприємств, які є управлінцями відходами. І таке підприємство повинна обирати саме міська рада для всіх підприємств, які знаходяться на території громади Южненської. І такі підприємства звертаються до міської ради за отриманням інформації щодо такого підприємства та тарифу, який визначений згідно конкурсу.
Е, За яким тарифом зараз оплачується е, вивіз?
Зараз у нас діє договір, який укладений наприкінці двадцять другого року і діє протягом всього двадцять третього на конкурсній основі, тобто це публічні закупівлі, які є на сайті, і за цим договором працює адміністрація портів України.
Е, Це всі підприємства, так? Южненської громади можуть звертатися.
А, ну, наразі а, з серпня місяця новий закон а, говорить про те, що а, самі підприємства не можуть визначати і згідно публічних закупівель закупати такі послуги, а тільки звертатися до міської ради за такими визначеним таким підприємством міської ради. Міська рада наразі повинна визначити підприємство, яке буде обслуговувати не тільки територію, яка закріплена за комунальними підприємствами, а також і для всіх підприємств, які знаходяться на території громади.
Е, А з якого числа це в дію входить уже?
Ну, закон діє з серпня місяця двадцять третього року, але Ну, так як є діючі договори, які до кінця року діють, то з початку року.
Перед початком засідання виконкому ви щось показували на відео міському голові. Що це за відео?
До нас звернулися з передової хлопці і попросили придбати для них зарядні пристрої. І вони навіть дали нам приблизну документацію, які вони хочуть, зарядні пристрої і імпортні. Ми з нашою адміністрацією, з директором та заступником по забезпеченню розглянули це питання, і, а вони, наш заступник директора, вони вже займалися, вони бачили, що це, що це є таке. І є наш український виробник, який приспособлений і налаштований спеціально під ведення бойових дій. І ми купили чотири цих пристрої, передали хлопцям. І показував я, хлопці нам прислали відео, прислали аудіо, записи, як вони з ними працюють. Дуже вони довольні, тому що ці пристрої, вони йдуть з сонячною панелькою і працюють більше на кілька годин, вони працюють сім-дев'ять годин, більше, ніж їх аналоги запад, західні. Так що наш виробник, і вони дешевші. Наш виробник, ми, трошки ми зачекали, ми два тижні чекали, поки вони будуть виготовлені, але все нормально, все добре, і хлопцям передають дуже велику подяку. Цих хлопців я знаю особисто. Я можу сказати, що один з них, командир, він працював в Чорноморському порту, був членом профспілкового комітету Чорноморська, і він з чотирнадцятого року на війні до сих пір. Звання майор. Дуже такий, ну, знаєте, все, все, все поміняло, все життя поміняло ця, ця війна, і хлопець пішов. І так от, так от вийшло. Ну, ми з ними, з багатьма, з багатьма ми співпрацюємо, але це от я показував останнє, що ми зробили. Дуже велика подяка. Знаєте, я, е, я це просто показував меру і заступнику мера. Ми просто плавно перейшли до цього. Тобто я там не, не хотів там ні хвастатися, нічого. Просто сказав, дивіться, що, що ми зробили для наших хлопців. Оце позавчора. Позавчора вони прислали. І все, тобто тут нічого такого немає. Якби ви мене не запитали, я б навіть і <laughs> нічого і не думав про це, щоб говорити.
Ну, а виходить, що ви комунікуєте, так, з тими хлопцями, які на передовій?
Так, дуже багато наших, наших хлопців і працівників нашого підприємства. Зараз і зараз наші дівчата, члени профкому, вони збирають, збирають речі, у кого є там якісь речі, збирають ліки і, може, якісь там бритвені, там відправили позавчора вони вісім, вісім мішків. Це у нас другий район Козичева і Р М М Наташа Зваріч. Помагають в госпіталю. Наш член профкому Сергій Капішинський, він працює в госпіталі, військовий шпиталь, прямо коло там лінії фронту. І для тих людей, для тих поранених, які там є, передаємо речі і передаємо кошти. Він зараз прислав нам листа, де зробив перелік самих необхідних ліків, які треба, треба їм. Ну, то тому що там, ну, якимось чином просто не, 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 не достачає. І зараз дівчата збирають кошти і відправляють туди. Це не, це не особисто нашому Сергію Івановичу, а для поранених, які знаходяться. Це е, шпиталь, в який привозять зразу з передової. Він якби перевалочна така база, він там людей приводять вже до тями, що можуть, то роблять, а далі вже переправляють в другі шпиталі. Також приїжджав недавно наш поранений член профкому. Ми спланували з вами з ним зустрітися, але бачите, так він трохи, як тільки вичухався, зразу поїхав, поїхав назад. І каже, що якщо я не приїду, то там то люди не підуть у відпустку. Тому я повинен приїхати, він ще тягне ногу. Але затятий, сів і поїхав далі. Так що таке. І дуже багато у нас і просто волонтерів. Михайло Калимбет у нас займається теж там дуже багато. Він зараз, ми цим хлопцям відправляли, він там також у нас взяв один цей прилад, відправив там <clears throat> бригаді, яким, якій ми допомагаємо. Так що підприємство, підприємство у нас, ну, налаштовано на допомогу, звичайно. Чи можемо, чи можемо, тим допомагаємо. Зараз все вийшло. Дякувати нашому директору. Ну, я думаю, що і далі будемо також продовжувати, звичайно.
За вот эти EcoFlow, которые действительно нам очень в нагоде. Это вы даже не представляете, какой вклад вы вносите в обороноспособность, в обороноспроможность нашей державы, а именно нашего подразделения.
Сейчас, на сегодняшний день, мы будем забезпечены бесперебойным электропитанием. Сегодня наши специалисты их протестируют.
Зарядят, и сегодня вечером они уже уедут на боевые позиции. От всех нас я хочу поблагодарить вас за эту помощь, за ваше небезразличие, неравнодушие. Спасибо, потому что украинский дух, он всегда у нас внутри, он в душе. Я благодарю вас, дорогие южане, благодарю вас, дорогие друзья, благодарю вас все небезразличные. Передаю вам огромный привет от нашего подразделения. Спасибо вам за помощь. Слава Украине!
Героям слава! Щиро дякую вам за таку хорошу батареєчку. Блін. Вона отлично. EcoFlow, чесно кажучи, віддихає, тому що EcoFlow у нас тримало чотири години, а оцей приборчик новесенький, він хорошенький, і тим більше наше виробництво тримає дев'ять-сім годин. Тобто, блін, компактний, собі накинув на плече, в случае чого, якийсь чи обстріл, ти можеш перебігти. Ну, дуже вигідно, тому що, я ж кажу, з цим воно було хороше EcoFlow, але воно не практично, з цим дуже практично. І пацани всі довольні, вони сидять такі там, хто заражається, постійно на зв'язку, постійно зі своїми родичами. Отлично. Ну, від всього нашого колективу вам дуже велике спасибі, спасибі тим людям, які нам допомагають.
Ми десь пів шостого його зарядили на дев'яносто п'ять відсотків, а зараз вже, считай, грубо говоря, пів другого, він сів на двадцять вісім відсотків. Він у нас більше семи часов робить на самому цьому. Оце коли ми виключаємо і в розетку включаємо цей, ну, акумулятор зарядку безперебойника і цей. То він, виходить, у нас робить до восьми часов, він довго робить.